Україна отримала від уряду Канади 400 мільйонів канадських доларів пільгового фінансування. Гроші вже надійшли до бюджету. Про це сповістив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у соцмережах 17 жовтня. За його словами, Україна має від канадських партнерів 5,4 мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки від початку повномасштабної війни. Із цих коштів, за інформацією прем'єр-міністра, фінансуватимуть найважливіші бюджетні потреби, таким чином виконають зобов'язання держави перед громадянами. Мінфін України підписав угоду із Канадою на 400 мільйонів канадських доларів пільгового кредиту. Гроші спрямують на пріоритетні витрати держбюджету. Термін кредиту – 10 років під 1,5% річних.